Історії блакитного ідеалу. Нілу. Наставниця часто говорила з Нілу про значення танцю, розповідала, що танець – це плід життя людей, що цілком належить земному світу. Передавай у танці свої почуття, а публіка даруватиме тобі усмішку у відповідь. Нілу розуміла, що їй далеко до вчених з академії, що їй буде важко розмірковувати над тим, який сенс стоїть за тим чи іншим явищем. Але під впливом своєї наставниці вона вірила, що щоденна практика допоможе їй осягнути сенс танцю. Вперше піднявшись на сцену, Нілу з кожною секундою все більше віддавалася танцю і, зрештою, повністю розчинилася в ньому. Вона думала про вітер, про місяць, про ніжне дихання квітучих троянд, про м'яке торкання пера сутінкового птаха. Вона думала про все прекрасне, що є на землі, і їй хотілося втілити свої думки в рухах, щоб красу, що сповнила її серце, стало видно кожній людині у залі. Краплини води на сцені поступово злилися в озеро, а Нілу пурхала по його гладі, подібно до кришталевого метелика, і при кожному русі по воді пробігали кола. І глядачі затримували дихання, дивуючись її незрівнянної майстерності. Коли завіса опустилася, знесилена Нілу, важко дихаючи, впала на лаву за сценою. Око Бога, яке з'явилося під час танцю у неї на поясі, було подібне до пронизаної світлом краплі роси на пелюстці лотоса. Нілу подумала, що знайшла врешті-решт сенс танцю – бути втіленням краси та доносити до публіки цінність мистецтва.